Ну що, всім привіт! Сьогодні знову субота, ранок, і ми вирушаємо знову на кемпінг, але вже з друзями і на іншу локацію.
Не рано. десять годин. Я хотів виїхати всі.
Так, Вова планував виход- виїхати в сім годин ранку. Чесно кажучи, ніхто з ним не погодився, і всі вирішили в десять тридцять. І зараз десять тридцять, і ми виїжджаємо, пакуємо речі та їдемо. І, звичайно, що я вас беру разом з нами. Останні сонячні дні в Канаді. Сподіваюсь, ще може буде один місяць більш-менш теплий, тому що всі зараз кажуть і на роботі, і взагалі там якісь, якщо з кимось спілкуюсь, зима близько, зима близько, зима близько. Чесно кажучи, трішки так нагнітає. Тому я сподіваюся, що в Торонто буде нормальна зима, а не так, як там в Альберті десь. Ну що, ми вже приїхали, зараз підтверждаємо нашу бронь і їдемо на галявину, яку ми заздалегідь забронювали. Місце коштувало десь шістдесят доларів, нас п'ять людей. Я думаю, що це ціна нормальна. Там можна ще купити, я вам покажу зараз дрова, якщо для мангалу, тому що там є мангал, я думаю, що ми зараз купимо. І, як бачите, позаду мене є такі місця, де можна посидіти, почекати. Мені це дуже подобається тут. І, в принципі, тут ця будівля, де потрібно підтвердити резервацію. Краса. Сьогодні дуже-дуже тепло, напевно, градусів двадцять, двадцять три градуси тепла сьогодні. Хто живе в Канаді, пишіть, наскільки довго це буде тривати. Мені дуже цікаво, я сподіваюся, що це ще буде, ну, місяць, тому що так не хочеться зими.
Зараз на карті ви можете побачити, що знаходиться на території та скільки всього місць для кемпінгу. Багато. Ось так виглядає наша територія, два столи, лавочки та місце для багаття з решіткою, все чисто, прибрано, красиво. Та зараз з вами підемо на озеро, подивимось, туди йти десь, напевно, метрів двадцять. А зараз можете побачити, як відпочивають канадці. Великий трейлер, велика машина та сім'я сидить, спілкується. Дуже класно та атмосферно. Ще така сьогодні чудова погода.
Зараз з вами поглянемо, як виглядає душ та туалет в кемпінгу. Нам йти сюди десь, напевно, метрів п'ятнадцять. Я не думаю, що це багато, та на території їх розташовано вдосталь. Заходимо одразу і бачимо велике дзеркало та крани з водою та милом. Натискаєте, і вода тече, трішки тепла, нормально мило працює, всього вдосталь та все чистесенько прибрано, що саме головне, що все чисто та охайно. Зараз йдемо в душ дивитися, що там є. Заходимо, одна така кабінка, є де повішати речі та, звичайно, що просто душ. Вода також просто тепла, не гаряча і ви не можете її ніяк регулювати. Таких душових кабінок було тут п'ять, вони ще були збоку. І ось так виглядає дитячий майданчик біля туалету.
Ну що, як вам озеро? Пишіть, це реально озеро, але виглядає як море і дуже дивно, тому що зараз тридцяте вересня і люди купаються, загоряють і не знаю, для мене це дивно, тому що всі казали, що тут холодно в Торонто, літа майже немає, осінь така дуже швидка та холодна, але мені подобається в Торонто і біля Торонто, ну ми десь двісті кілометрів від Торонто, і мені поки що все подобається. Пишіть, як вам таке озеро.
Так, ми тоді спускалися, а тепер нам підійматися вгору. Сьогодні шоста година вже, як бачите, двадцять градусів тепла, ми вже трішки находили крок. Зараз йдемо вже на нашу галявину, будемо смажити м'ясо, лаваш з помідорками та сиром. Я думаю, що це буде максимально смачно, тому що на природі їжа просто смачніша. Я так тяжко дихаю, тому що ми підіймаємося вгору. І я йду трішки швидше, і ще я розмовляю. І ось вже другий раз ми так виїхали на природу, і знаєте, мені з кожним разом все більше та більше подобається, тому що це максимально на природі та настільки свіжий аромат. В Торонто ми живемо також недалеко від парку, але там зовсім по-іншому відчувається ця атмосфера осені та свіже, знаєте, таке осіннє, трішки прохолодне повітря. Я прям це дуже сильно люблю. Ви також пишіть, любите, що яку більше пору року ви любите? Моя це літо, осінь. Хоч у мене день народження взимку, але зима мені зовсім не подобається. Так, подивіться. Свіжі зелені яблучка. Дерево ціле яблук. Трішки кислі, але такі смачні, якщо не куплені за гроші. Так, зараз ми будемо збирати палатку, тобто тент. І я вам покажу цей процес. Я думаю, я цього ще ніколи не робила, тому ми зараз з вами подивимося, як це буде все виходити. Так, як бачите, десяти хвилин навіть не пройшло, вже палатка зібрана. Всередині, я думаю, місця для трьох осіб вистачить. Так, зараз ми тут з Вовою вже починаємо розводити багаття. Ось такі дрова купили.
Потрібно, там були ще менші, але ми взяли такі побільше, їх потрібно ще е, сокиру у когось запитати. Вова піде до сусідів просити.
Наша?
Ти не будеш їх рубати?
Ні.
Окей, тоді буде так.
Ми знайшли маленькі.
І ось тут такі привезли стільці. Там ми будемо сидіти, два таких столи є. А наше спальне місце буде в нас в машині. Ми ці перекинемо та будемо там спати. Але потрібно це все спочатку розібрати. Так, зараз ми йдемо дивитися просто неймовірний захід сонця. От просто, не знаю, десять з десяти. Ми взяли келихи, взяли трішки туди чого налити і зараз йдемо дивитися на це щось божественне. Просто відчуйте цю атмосферу.
Do you want to do all of the other? Hey, Benny, Benny, you gotta stay here, please. Find your quiet one. Oh my god. Allie, Benny, come here so that they can
Me, on the log. Go on the log.
Ми зараз з Вовою надуваємо матрас. У нас є зверху гірлянда. Взяла два коцики з дому. Я думаю, що це буде окей. А це буде... Це що, це насос такий?
Угу.
Ось таким насосом будемо качати цей матрац. Минулий, до речі, який в нас був, він нам не підійшов, він був трішки завеликий, то ми його здали, а ось цей вже купили в цьому в Canadian Tire. Я думаю, що він нам підійде, якщо все буде окей, то ми його залишимо собі. Коштує десь сто двадцять — сто тридцять доларів, так? Так, як бачите, підійшов ідеально. Я думаю, що ми його залишимо, тому що реально класно, і на наступний рік ми ще поїдемо в кемпінг сто відсотків. Вже так стемніло, і тут, як бачите, світла ніде немає. Ми нарізаємо, все готуємо і будемо скоро вже їсти та сидіти біля вогнища грітися. Так, в нас тут свинина. Як бачите, замаринували заздалегідь, а тут в нас йде курочка. Зараз будемо смажити на вогнище та їсти. Ще є бутербродики.
Да.
Це якась намазочка з Costco.
Тебе
Так, ось такий бутербродик. М. Смачно. Тут зелена цибулька, шпинат та, не знаю, що це, майонез або сметана. В принципі, смачно. Ну що, спало сьогодні нормально. Зараз вже ми прокинулись десь восьма-дев'ята година. Ми прокинулись десь о сьомій, готуємо сніданок та будемо йти ще гуляти, хочемо на пляж сходити. Тут така осіння атмосфера, просто нереально красива і, знаєте, таке свіже, свіже максимально повітря. Ми взяли ще таку маленьку плиточку, тому що в нас вже дрова закінчилися, а йти туди купувати за сім доларів якось не хочеться. Тому ми будемо на нашій плиточці, ми щось приготуємо зараз, розігріємо м'яско, зробимо якісь бутерброди і підемо далі гуляти. І сказали, що до другої години ми повинні сьогодні з'їхати з цього місця. Ну, в принципі, нормально. А там, як бачите, такий песик сидить. Зараз вам покажу поближче. Ви тільки погляньте на цього красунчика. Факт того, що ми набрали дуже багато їжі, в нас ще залишилося багато чого, тут і чіпси навіть не починали. І соки ще чотири упаковки. Там ще картопелька, яку ми навіть вчора і не їли, тут її також багато. І там вже стоїть м'яско, а це вже плиточка. Кастрюльку помили, я тільки не знаю, в нас немає ніякої олії. А ми будемо зараз бутербродики або з лавашом.
Знаєте, що мене ще здивувало? Що тут є пральна кімната. Там стоять пральні машинки і можна попрати речі, коли вам потрібно. Чудово, чудово! <laughs> Мені дуже подобається, прикольно. Тепер розумію, чому вони так люблять відпочивати. І вид осінній, і там позаду нас озеро. Знаєте, що тут ще є на цій території? Розетки. Як бачите, є ось розеточка. Тут також можна щось заряджати. Тут, тут же у людей щось заряджається. Там ось сусіди. Бачите, в принципі, вдосталь, якщо потрібно щось зарядити. Там, бачите, щось сушиться. Вже така осінь-осінь. Це мій вже другий досвід жити так на вулиці. І хочу сказати, що дуже круто, тому що повне поєднання з природою, тому що тут немає майже зв'язку. Ну там, щоб зателефонувати, є зв'язок, а щоб сидіти в інтернеті, немає. І це дуже круто, тому що ми всі спілкувалися, ніхто не сидів в телефоні, про щось говорили, смажили м'ясо, овочі, їли та насолоджувалися. Зараз збираємось їхати додому. Ще хочемо заїхати в якесь невеличке містечко, щоб прогулятися, подивитися, що тут цікавого. Це ми зараз десь двісті п'ятдесят кілометрів від Торонто, і ми проїжджали такі маленькі села, там, де просто одна вулиця, і це зовсім інша для мене, інша Канада, але там будиночки були не маленькі, а такі прям, знаєте, дуже великі, і там такі маленькі ферми. Ну, взагалі дуже цікаво та класно, класний досвід. І це такі, знаєте, осінні останні теплі дні, і хочеться насолодитися їми. І я думаю, що ми в наступному році ще обов'язково поїдемо так. Так, ми їхали, коротше, і заглянули на ферму. Така вона невеличка, тут продаються гарбузи. І зараз я вам трішки покажу, що тут є цікавого. Тільки погляньте, які вони красиві. І тут написані вже ціни, ось такі, наприклад, по шість доларів, тут йдуть по вісім, по вісім, але вони такі великі.
І як бачите, тут дуже багато людей. Та є що реально подивитися, та виглядає дуже класно. Тут такі ось прекрасні дівчатка. Я не знаю, хто це, але виглядає супер. Тут бачите, як люди так пакують все. І обов'язково напишіть, як вам такі ярмарки. Мені дуже подобається, тому що це максимально осіння атмосфера, і тут прям дуже багато гарбузів, і люди прям їх так сильно купують. І не знаю, для мене це прям така американська атмосфера, тому що там стоять такі великі пікапи, і вони всі ці грузять ці гарбузи. Коротше, класно. Мені подобається. Я дуже люблю осінь, і це прям ще тепло і ще дуже класно. І тут ще є невеличкий магазинчик, ми зараз з вами зайдемо, подивимося, що там є цікавого. Як вам ось такі гарбузи? Ну що, я думаю, що на цьому наша поїздка закінчується. Всім дякую за перегляд. Пишіть обов'язково в коментарях, як вам, чи сподобалося. І не забувайте підтримати мій канал будь-яким коментарем, вподобайкою та підпискою. З вами була Віка. До нових зустрічей. Всіх люблю, ціную. Бувайте!